Дійсно кажуть про те, що волонтери – це надзвичайні люди. Це ті, хто віддають свою душу, свій час, своє серце і навіть не чекає насправді, що буде за це якась винагорода. Ось саме такими і є волонтери, справжні волонтери. Вони є опорою нашого суспільства в такий важкий для нашої країни час. Але, тим не менш, в дуже славетний ми з вами разом будуємо історію нашої країни. Країни, яка виборює свою свободу. Так, ціна важка і шлях важкий. Але ми сильні і ми все зможемо здолати. Хочеться вкотре подякувати нашим волонтерам і відзначити їх у нашій прекрасній номінації, яку ми підготували також для вас. Сьогодні ми дякуємо тим, хто творить дива щодня в лікарнях, на передовій, в притулках, просто на вулицях наших міст. Дякуємо вам, нашим дорогоцінним і прекрасним волонтерам. Власне, в номінації «Волонтер року» ми би хотіли побачити на цій сцені людей, про яких багато можна дізнатись із соціальних мереж і про їхні вчинки, так само, як і про кожного з вас, присутнього сьогодні в залі Юніт Сіті. До речі, вкотре дякуємо за гостинність. Отже, на цій сцені з'являються наші нові лауреати. Це Данило Щербаков, Світлана Бруєва, Карина Скуратовська і Нікіта Бабенков. А переможця в цій номінації буде нагороджувати Оксана Лобко, виконавча директорка Асоціації благодійників України, секретарка оргкомітету конкурсу «Благодійна Україна». Пані Оксано, дякую.
Добрий вечір. Олександр співав, що таке щастя. Я сиділа і думала, і зрозуміла, за 18 років, які я, власне, є в оргкомітеті конкурсу, це щастя бачити ваші очі, ваші усмішки. А для мене особисто щастя, коли люди йдуть з гарним настроєм, з тим, що в серці в них є світло, любов і певні сили продовжувати свою роботу надалі. Сьогодні в нас немає Добрих або поганих. Ми сьогодні всі з вами є переможцями. Переможцями в боротьбі за добро, за світло, за справедливість, за людяність. Перш ніж оголосити наших переможців, бо ще раз повторюся, ви всі є переможці, я щиро хотіла подякувати людині, яка була з нами з перших днів, коли ми починали наші регіональні конкурси. Зараз я дуже вас всіх попрошу, щоб ви загадали бажання, щоб той регіональний конкурс в наступні роки відбувався там, де він відбувався. З нами сьогодні була теж одна серед переможець, це пані Лариса Польська. В свій час одна з перших, яка підтримала проведення регіональних конкурсів в Херсоні. І пані Лариса, щиро вам вдячна, що ви тоді стали, як і Дмитро в Вінниці, стали нашою такою опорою і пронесли довгий період до повномасштабного вторгнення, власне, ту чудову атмосферу в Херсоні. І я щиро хочу, щоб благодійна Херсонщина наступні роки продовжувалась в Херсоні. Я хочу, щоб ті чудові люди, знаєте, скажу зараз і, напевно, буду плакати. 22-й рік, кінець лютого, телефонний дзвінок, дуже погано чути. Телефонує вчителька з Херсонської школи, Херсон вже в окупації. І вона мені каже: я дуже перепрошую, у нас такий поганий інтернет, я не можу вам заявку цього року подати. Наші діти стільки всього зробили, стільки всього змогли досягнути. Ми так пишаємось нашими дітьми, а тоді вже Херсон був в окупації. Але не можу, інтернет дуже поганий. Ви знаєте, для мене, коли Київ просто гримить, її телефонний дзвінок – це був щось, не знаю, <laughs> я не можу це пояснити. І тоді я зрозуміла, наскільки важлива підтримка, наскільки важливо відчути плече тих, хто є поруч. Я щиро сподіваюся, що та пані, вчителька з Херсона, і далі продовжує творити зі своїми дітьми добру справу. Щиро хочу, щоб і всі ви відчували і нашу підтримку, і підтримку одне одного. Я радію, коли наші церемонії, наш конкурс проходить в достатньо такій дружній родині, я би сказала, атмосфері. І хочу, щоб і надалі кожен з вас був підтримкою сусіда поруч. Кожен з вас відчував плече одне одного. Щиро дякую всім і дізнаємось, хто є переможцями у цій чудовій номінації.
Волонтер року. Третє місце у двох людей. Це Нікіта Бабенков. Щиро вас вітаємо. І третє місце у Карини Скуратовської. Передамо пані Каріні. Друге місце в номінації «Волонтер року» і диплом отримає Світлана Бруєва. А переможцем в номінації «Волонтер року» стає Данило Щербаков. І вітаємо пане Данила, Янгол сьогодні є вашим. Щиро дякуємо за підтримку не лише Київщини, а і Запоріжжя. І дуже вдячні всім, що ми тут є сьогодні на цій сцені. Пане Данило, вам слово.
Друзі, я вам дуже дякую. Можна я? Ви ж мене чуєте? Я не можу.
Теж так хотів.
Мені треба зробити так, тому що я тільки що втік з місця ліквідації, там працює моя команда, і це відзнака не моя. Це відзнака всієї нашої команди. Для мене було дуже дивно, коли мені зателефонували, а я кажу, а хто ми не подавались, хто нас подав. А мені сказали, та, мабуть, подав хтось, кому ви допомогли. Сьогодні такий день, ви ж знаєте, мені казали, ви можете когось взяти, там з вами люди прийдуть. На жаль, нікого не взяв, на жаль, всі там зараз, ось тут десь поряд зовсім недалеко, роблять все для того, щоб допомагати людям. Але, друзі мої, я хочу сказати всім вам дякую, організаторам дякую. Дякую всім людям, котрі це подивляться, всім 1,1 мільйон моїм підписникам за те, що ви підтримуєте наші добрі ініціативи. Подивіться, який зал. Ви не перевершені, і я бажаю вам всім міцного здоров'я. А це відзнака вже, мені здається, третя в нас. І в нас, я підкреслюю, в нас, хоча тут моє ім'я написано. Я вас всіх люблю і слава Україні!
Героям слава!
Я, з вашого дозволу, побіжу, тому що мене чекають і нам потрібно працювати. Добре? Вам дуже дякую, Олечка, пока.
Дякуємо ще раз вам.
Все, дякую.
До зустрічі! До нових зустрічей!